Безкоштовно готові приймати транзитних пасажирів з Луганщини та Донеччини на головному вокзалі Дніпропетровська. Таке розпорядження дала Укрзалізниця. А це стосується матерів з дітьми до 16 років. У кімнатах відпочинку вони можуть перебувати протягом однієї доби. Таке розпорядження діє з кінця травня. За цей час кімнатами відпочинку скористався 21 пасажир з Донбасу. Це були жінки з дітьми зі Слов'янська, Краматорська, Донецька, Горлівки та Харцизька.
Попадаю, да?
Есть все необходимые условия для того, чтобы малышей до одного года перепеленать, чтобы можно было им поиграть в манежах и можно было подогреть детское питание, приготовить детское питание. Ну а для деток старше одного года и хорошая игровая комната. Если необходима помощь с проездными документами, чтобы дальше от Днепропетровска ехать, работники вокзала тоже готовы и оказывают эту помощь в приобретении билетов.